Коли мова йде про колоністів та корінні народи, це завжди протистояння. Завжди воно супроводжується війнами, злочинами та претензіями з обох сторін. Історія США є яскравим прикладом стосунків між колоністами та корінними народами Америки – індіанцями. В цій історії знайшлося місце і величним подвигам, і кривавим злочинам. Але з чого розпочалось протистояння двох різних народів, часто забувають, попри те, що це один із найважливіших моментів не лише для історії США. Наприкінці вісімнадцятого століття статус земель Північного Заходу був нечітким. Донедавна вони належали Франції. У Семирічній війні їх захопила Велика Британія. Однак європейська присутність була тут мінімальною. Вона обмежувалась військовими фортами, незначною кількістю поселень і договорами з індіанськими племенами. І саме індіанці становили основну частину населення в цих краях. Вони брали участь в Семирічній війні переважно як найманці на службі у британців. Не бажаючи підкорятись європейцям, відразу по закінченню війни місцеві індіанці підняли повстання, яке очолив вождь племені Оттава Понтіак. Індіанці на той момент вже навчились європейській тактиці війни та були вдосталь забезпечені вогнепальною зброєю, тому змогли захопити більшість європейських фортів та розбити британців у битві при Бладрані. Саме у цій війні при облозі форту Піт мав місце випадок, коли європейці спробували заразити індіанців віспою, віддавши їм заражені ковдри. Однак в ті часи і в самій Європі мало що розуміли про поширення епідемій, а тому вони не змогли завдати значної шкоди військам Понтіака. Зрештою, британці таки не змогли придушити повстання і в тисяча сімсот шістдесят шостому році уклали мирний договір. Хоч землі оголосили британськими, але індіанці отримали самоуправління. До того ж, підтвердили заборону британським підданим селитись на захід від гір Аппалачі, видану ще в тисяча сімсот шістдесят третьому році. Заборону селитись на цих землях колоністи сприйняли як посягання на їхні права. В тринадцяти колоній було ще багато претензій до британської влади. Так, у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році колоністи почали війну проти Британії, що завершиться створенням Сполучених Штатів Америки. Індіанці, і так уже маючи договори з британцями і знаючи плани колоністів на їхні землі, переважно підтримали британців у цій війні. Найбільше тут прославились ірокези. Їм належить найбільша перемога індіанців у війні за незалежність, коли у тисяча сімсот сімдесят восьмому році ірокези розбили полк пенсільванців у долині Вайомінг, а потім влаштували переслідування і вбивства білих поселенців у цій долині. У відповідь, наступного року американці під командуванням генерала Саллівана вигнали ірокезів з їхніх земель поряд з озером Онтаріо.
Американські солдати теж не гребували вбивствами індіанців. Відомою стала різанина в Гнаденгутені, коли ополченці-мінітмени вбили сотню індіанців-християн, оскільки ті відмовились підтримати армію американців. Опісля війни Північний Захід відійшов під владу новостворених США. Проте земля досі лишалась за індіанцями. Британці передали їм свої форти, поставляли зброю та боєприпаси. Індіанці почали об'єднуватись між собою, утворивши союз тридцяти п'яти племен, відомий в історії як Північно-Західна конфедерація. Були спроби провести переговори з США, де індіанці навіть погодились віддати долину Огайо. Але переговори зайшли в глухий кут, і обидві сторони почали готуватись до війни. Війна, що в історію увійшла як Північно-Західна, була оголошена в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. Однак бойові дії почались через рік, коли американці під командуванням генерала Кларка перетнули річку Огайо. Вторгнувшись на землі індіанців, Кларк зіткнувся з багатьма проблемами. Його солдати, що уже вісім років воювали з британцями, не бажали ще однієї війни, а тому масово втікали зі служби. І так низький моральний дух падав ще більше через партизанську війну індіанців, яку очолили два вождя – Маленька черепаха та Синя куртка. Тому вже через місяць походу Кларку довелось вертатись в Кентукі. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році північно-західну територію очолив генерал Артур Сент-Клер. Він пробував розсварити індіанців зсередини, але це було марно. Військові кампанії його полковників теж зазнали невдачі. Тоді Сент-Клер зібрав дві тисячі солдатів і сам очолив похід в тисяча сімсот дев'яносто першому році. Дійшовши до форту Рекавері, американці зупинились. Місць у форту не вистачало, тому більшість солдатів облаштували собі табір неподалік річки Вабаш. Коли про це дізнався вождь Маленька Черепаха, він швидко зібрав півтори тисячі воїнів, вночі оточив американські позиції і неочікувано напав. Американці втратили вбитими третину своїх солдатів, і лише половина змогла прорватись з оточення. Поразка Сент-Клера призвела до значних політичних змін в США. Тепер для війни з індіанцями сформували з професійних військових Легіон США. Саме з нього прийнято відраховувати створення армії Сполучених Штатів. В тисяча сімсот дев'яносто третьому році цей легіон під командуванням генерала Ентоні Вейна вирушив на захід. Нові війська швидко примусили до миру частину індіанських племен. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році вони розгромили індіанців у битві при Фален-Тімберсі.
Після цього всі племена індіанців з цього регіону погодились на мир. Згідно нього, території переходили до США. Індіанці лишались під самоуправлінням, однак на їхніх землях дозволяли селитись американським колоністам. Число американських переселенців настільки почало сильно зростати, що в тисяча вісімсотому році територію було розділено на штат Огайо та територію Індіана. А невдовзі американці стали заселяти решту цих земель. Такі перспективи не були до вподоби індіанцям. Серед них стали популярними ідеї повстання проти США. Найбільш активно до цього закликав вождь Шауні Текумсе. Діяльність Текумсе не подобалась новому губернатору Вільяму Генрі Гаррісону. Він декілька разів зустрічався з індіанським вождем, однак всі спроби переговорів були марними. Дочекавшись, коли Текумсе не буде вдома, Гаррісон напав і спалив його рідне місто. Своїми діями Гаррісон і спровокував повстання індіанців. На підтримку Текумсе виступили практично всі племена. Вони швидко взяли контроль над територіями та почали захоплювати американські форти. Коли ж у тисяча вісімсот дванадцятому році війну штатам оголосила Британія, Текумсе погодився на союз проти американців. Його війська відзначились у спільному з британцями захопленні форту Детройт. Коли американці спробували повернути його, саме індіанці становили основу війська, що розгромило американців під стінами форту. Попри те, що в ті роки американські газети зображали Текумсе як жорстокого вождя, історія запам'ятала момент, коли він після битви заступився за полонених американців і не дав принести їх в жертву, як того вимагали індіанські звичаї. Однак у цій війні Британія програвала. До того ж, вона мала свої більш важливі справи у Європі – війну з Наполеоном. А тому після поразки на озері Ері британці відступили. Разом з ними покинули свої землі і воїни Текумси. Вони ще продовжували воювати з американцями в Канаді, однак після того, як Текумсе загинув в бою, Індіанський союз розпався. Саме з іменем Текумси пов'язана легенда про прокляття американських президентів. Згідно легенди, Текумсе, або, за іншою версією, його молодший брат, пророк Шауні, прокляли президентів США. Кожен президент, що обирався на свою посаду в рік, що закінчується нулем, мав померти ще на своїй посаді. Начебто першим під це прокляття попав той самий Вільям Генрі Гаррісон, що колись спалив рідне місто Текумсе. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео.
У Верхньому півдні війни з індіанцями США розпочали ще до війни за незалежність. Індіанці, посилаючись на заборону поселення колоністів на захід від Аппалачі, вважали тамтешні селища європейців незаконними, а тому нападали, руйнували їх, а поселенців вбивали. Через це на території Кентуккі війна з індіанцями почалась ще в тисяча сімсот сімдесят четвертому році. І вона дуже швидко перекинулась на сусідні племена. Головними у цьому союзі індіанців стали індіанці Черокі. Коли ж почалась війна за незалежність США, черокі швидко підтримали британців. Навіть коли британці програли, черокі продовжили воювати з США. Їх очолив талановитий воєначальник, вождь на ім'я Той, хто несе каное. Він успішно вів партизанську війну проти американців аж до своєї смерті в тисяча сімсот дев'яносто другому році. Після смерті вождя черокі продовжили воювати за свої землі під командуванням метиса Джона Вотса. Навіть коли американці розбили більшість військ черокі у битві при Хайтаурі, окремі індіанці під командуванням Джона Вотса все ще продовжували вести партизанську війну. Він намагався укласти союз і вести спільні дії із Північно-Західною конфедерацією індіанців, але значна відстань між ними цьому заважала. Зрештою, уряд США вирішив, що легше просто домовитись з черокі, аніж продовжувати війну. Миру хотіли і черокі. На переговорах Джон Вотс домігся, аби землі черокі лишились за ним. Вони отримали самоуправління, а також власні війська. Американці, втім, не відмовились від втручання в справи індіанців. Племена криків, відомі також під самоназвою Маскогі, жили поряд з річкою Алабама. Через життя на кордоні іспанських, французьких та англійських володінь крики брали активну участь у війнах між цими державами, завдяки чому і здобули могутність. Після появи США вони закріпили свої землі за собою. Але в тисяча вісімсот тринадцятому році племена криків розкололись на дві фракції – білих та червоних. Серед племені почалась громадянська війна, відома також як Війна червоних палиць. США практично відразу вступили у цю війну на стороні своїх ставлеників. Саме на цій війні свою бойову славу здобув генерал Ендрю Джексон, який у битві при Хорсшу-Бенд розгромив союз червоних палиць та домігся, аби криками стали керувати союзні до США вожді. Після цього крики ще й втратили більшість своїх земель. Їх нові вожді продали США, а п'ять тисяч представників червоних криків втекли після війни у Флориду до індіанців племені семінолів. Племена семінолів походили від народу криків. Ще на початку вісімнадцятого століття вони відкололись, переселились на північ Флориди та підкорили місцеві племена. Окрім цього, до семінолів масово втікали біглі раби з півдня США, що з однієї сторони збільшувало чисельність цього племені, а з іншої спричиняло конфлікти із європейськими колоністами.
Коли ж в тисяча вісімсот чотирнадцятому році у Флориду переселились червоні крики, то семіноли стали найчисельнішим і найсильнішим індіанським племенем на американському фронтирі. Звісно, що і покривання утікачів рабів, і прийняття переможених червоних криків не влаштовувало уряд США. Під час війни тисяча вісімсот дванадцятого року семіноли, як і більшість індіанців, наймались на війну до британської армії. А окрім цього, британці збудували форт – Негрофорт. Саме він і став причиною першої війни США із семінолами. В тисяча вісімсот вісімнадцятому році генерал Ендрю Джексон з чотирма тисячами солдатів вторгнувся на землі семінолів. Він швидко захопив прикордонний форт та спробував взяти під контроль північ Флориди. Однак численні загони семінолів розпочали партизанську війну. Тому американцям довелось лишати тут свої війська, адже було очевидно, щойно США забере війська, семіноли поновлять свої сили. Це ускладнювалось тим, що формально Флорида належала Іспанії, хоч реальною її влада була лише у декількох містах побережжя. Але в США знайшли вихід. Вони просто викупили Флориду в Іспанії. Після цього семіноли, розуміючи безвихідь ситуації, уклали мир з США. Індіанцям дістались землі в центрі півострова, а решту заселили американці. Підписавши цей договір, семіноли приєднались до числа найбільших індіанських племен півдня США. Їх, а також криків, чарокі, чикасо та чокто європейці назвали п'ять цивілізованих племен за прийняття практично всіх європейських звичаїв. Вони займались землеробством, носили європейський одяг, вчились англійської мови. А оскільки вони жили на півдні США, то від жителів півдня перейняли практику тримати чорношкірих рабів. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році генерал Ендрю Джексон був обраний президентом США. Однією з його виборчих обіцянок було переселити індіанців за річку Міссісіпі, і в тисяча вісімсот тридцятому році був виданий відповідний закон. Під виселення потрапило навіть відоме плем'я могіканів, які у війні за незалежність США підтримали колоністів та воювали за молоду державу. Виселення часто проводилось силою. Рідні домівки індіанців руйнували. Американські солдати супроводжували колони переселених індіанців, не даючи їм відпочинку в дорозі та грабуючи їх. В пам'яті індіанців це переселення відоме під назвою «Дорога сліз». За десять років за Міссісіпі виселили понад сто тисяч індіанців. Приблизно чверть з них померла в дорозі.
Проте не всі індіанці погодились на таку долю. Проти виступили семіноли у Флориді. Попри те, що їхні вожді спочатку підписали договір у Пейнс-Лендінг, де погодились на переселення. Але відразу після повернення додому усі вожді заявили, що нічого не підписували або що їх обманули і підписували вони зовсім інший договір. Найбільшим противником серед індіанців був вождь Оцеола. Навіть на переговорах в Пейнс-Лендінг, замість того, щоб підписати договір про переселення, він проткнув його ножем. Але піти на війну його змусила заборона продавати вогнепальну зброю індіанцям Флориди в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Зрештою, не домігшись права на зброю, Оцеола убив американських представників на переговорах і став збирати війська для війни. Разом з цим окремі ватаги семінолів напали та пограбували передмістя Сент-Огастіна, а також влаштували засідку на американських солдатів, де знищили сотню американських бійців. Ця подія запам'яталася як Різанина Дейда, за ім'ям командира американців. Після цього Оцеола зібрав війська для облоги Форт Купера, що перекривав дорогу на північ Флориди. Наступного року США надіслали свої війська у Флориду. Тисяча солдатів під командуванням генерала Едмунда Гейнса прибули на східне узбережжя Флориди, щоб не дати семінолам виходу до моря. Однак Гейнс вирішив дати бій і відправився на землі індіанців, де потрапив в оточення на річці Вітлакучі. Тільки підхід підкріплення врятував американців від розгрому. Після цього генерал Скотт, що зібрав на півночі Флориди п'ять тисяч солдатів, відправився на землі індіанців. Його війська палили і руйнували поселення семінолів. Але нанести значних втрат індіанцям, що просто розтягнули свої сили по лісах і болотах, він так і не зумів. Влітку семіноли знову зібрали свої війська, перейшли в наступ і навіть захопили деякі форти армії США. У відповідь американці зібрали нові війська під командуванням губернатора Річарда Кола. Це змусило семінолів відступити назад в болотисті райони Центральної Флориди. Губернатор Кол спробував вибити звідти семінолів, але в битві на болоті Вахо його війська зазнали значних втрат і відступили. Невдовзі новим командиром військ США у Флориді був призначений генерал Томас Джесуп. Замість того, щоб посилати війська на землі індіанців, де ті вічно зазнавали поразки, він вирішив заблокувати землі семінолів і цим примусити їх до миру. Це йому і вдалося. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році семіноли пішли на переговори. Саме на цих переговорах Оцеолу заарештували і мали судити за вбивство американських дипломатів.
Суду він так і не дочекався, бо помер наступного року в Південній Кароліні. Тим часом Джесуп не збирався миритись з індіанцями. В грудні він попрямував на землі індіанців, наздогнав війська, що відступали, на березі озера Окічобо, і в двох битвах розбив їх. Після цього, зібравши до десяти тисяч солдатів, США почали насильно виселяти семінолів на захід. Окремі ватаги індіанців все ще опиралися американським військам, тому виселення семінолів затягнулось на чотири роки. Зрештою, переселивши більшу частину індіанців на захід, американці дозволили решті семінолів лишитись на півострові, утворивши для них резервацію на півдні Флориди. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році розпочалась нова війна семінолів. Індіанці, незадоволені своїм становищем, вбили американських військових, що патрулювали кордон з їхніми землями. Після цього вони почали робити рейди зі своїх земель в центр Флориди. У відповідь американці зібрали значні війська, переважно з місцевого ополчення, та влітку тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року взяли в облогу резервацію семінолів. Через рік американці з легкістю захопили землі вже ослаблених семінолів та почали новий етап їхнього виселення з Флориди, що закінчився в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. На півострові лишилось всього лише декілька сотень індіанців. Не одні лише семіноли протистояли виселенню на захід. Племена сауків, кікапу та месквоків покинули Іллінойс ще в тисяча вісімсот двадцять восьмому році, коли їхні вожді, чи то обманом, чи то за хабарі, продали землі племен. Однак після суворої зими тисяча вісімсот тридцять першого — тисяча вісімсот тридцять другого років, коли племена опинилися на межі голодної смерті, вождь сауків Чорний Яструб пообіцяв повернути рідні землі. Зібравши п'ятсот воїнів з їхніми сім'ями, він успішно перетнув Міссісіпі і став займати землі, які колись належали його племені. У відповідь жителі Іллінойсу зібрали батальйон ополчення штату під командуванням майора Ісая Стілмана. Війська зустрілись на березі ріки Олдменс Крік. У битві ополчення, що не відзначалось дисципліною, кинулось в неорганізовану атаку, зазнало значних втрат і вдалось до панічної втечі. Битва увійшла в історію як битва Стілман Ран, тобто битва утікача Стілмана, названа так через втечу військ майора Стілмана з поля бою. Решту весни Чорний Яструб провів у дрібних сутичках з військами Іллінойсу. Розуміючи, що миру йому не знайти, він вирішив відправитись на північ в долину річки Вісконсин, де проживало куди менше американців. Проте слідом за ним вирушили війська Іллінойсу. Вони наздогнали Чорного Яструба на Вісконсинських висотах, де й розбили індіанців. Залишки індіанців Чорного Яструба були знищені при спробі перетнути Міссісіпі, що отримало назву «Різанина при Бедекс».
Так, США покінчили з індіанцями, що жили на схід від Міссісіпі. Однак, розширюючи свої кордони на захід, американці невдовзі зіткнуться з новими племенами. В США почнеться нова епоха індіанських війн, цього разу на великих рівнинах. Тут будуть свої перемоги та поразки, бо війни з індіанцями будуть тривати впродовж всього дев'ятнадцятого століття.